Сьогодні у Луцьку легковик врізався у маршрутку. ДТП сталося по обідній порі на вулиці Домни Гордіюк. Як розповів водій маршрутки, «Фольксваген» на великій швидкості в'їхав в маршрутне таксі та БМВ.
Я на зупинці і почав тільки він рушив, тільки виїжджати. Ось такий удар, і от, це як його, ну, БМВ і мене зацепив. Де він взявся, тут ніхто навіть не бачив. То поліцейські їхали ще одні на зустріч. У них відеореєстратор. То я не знаю, вон прийшла поліцейська, оця вже з патрульна, каже, ми пробували зняти в той момент, не працював цей відеореєстратор. Що, зараз в суді будемо рішати, що там.
Водій маршрутки повідомив, що керманич легковика взявся звинувачувати його в аварії. В патрульній поліції щодо ДТП повідомляють таке. Водій маршрутки, виїжджаючи із зупинки, не переконався у безпечності маневру, у результаті чого і відбулося зіткнення із «Фольксвагеном», який рухався у попутному напрямку. Водій «Фольксвагену» не дотримався безпечної швидкості та бокового інтервалу та здійснив зіткнення з БМВ, який рухався назустріч. Автомобілі зазнали механічних ушкоджень. На винуватця аварії склали протокол.
То каже, ти винуватий. Кажу, як я міг винуватий, як моя машина вон метр даже тільки з зупинки виїхала. Як я винуватий? І вона я впевнився, що в мене дзеркало ж велике. Я впевнився, що в мене нічого немає.
У вас не пошкоджена машина, ні?
Ну, чуть-чуть там клика відірвав.